Вітаю, друзі! З вами Владислав, компанія Центр Клімат Контроль. Хочу розповісти трошки про ще один зданий нами об'єкт. Це американка, приватний будинок. В ньому ми реалізували канальну спліт-систему на базі європейського виробника торгової марки SINCLAIR. Також приточно-витяжна вентиляція на базі HOLTOP. Управління відбувається через настінні пульти, також через додаток Wi-Fi SINCLAIR. Подача та забір повітря відбувається через е, лінійні дифузори. Але ми змонтували камеру статичного тиску так, що вона має внутрішній поділ, через який свіже повітря через рекуператор не змішується з обробленим повітрям через кондиціонер. Дякую за увагу, друзі. Слідкуйте за нами та контролюйте свій клімат разом з Центр Клімат Контроль.